Вітаю! Прийшов час познайомитися із наступним видом складних речень, які називаються складнопідрядними. Під час сьогоднішнього заняття ми з вами розглянемо, що таке складнопідрядне речення, його особливості, які речення об'єднуються в такому складнопідрядному реченні і які засоби зв'язку існують між частинами складнопідрядного речення. Отже, складнопідрядним реченням називається таке складне речення, яке об'єднує у собі нерівноправні за змістом і граматично частини, які поєднуються або підрядними сполучниками, або сполучним словом. Трошки далі дізнаємося про те, як відрізняти сполучники від сполучних слів. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися в теоретичному матеріалі, то в складнопідрядних реченнях я виділила головне речення жирним шрифтом і підрядне залежне речення прописним шрифтом. Отже, приклад такого речення зараз перед вами на дошці. Наша нація не зламається, бо ми маємо найсильнішу зброю – любов до рідної землі. Головне речення ставить питання «Наша нація не зламається» до залежного підрядного речення, і залежне речення відповідає, бо ми маємо найсильнішу зброю – любов до рідної землі. Для того, щоб правильно оформлювати схеми складнопідрядних речень, нам треба розібратися із позначками. Отже, головне речення ми будемо позначати квадратними дужками, підрядне або залежне речення ми будемо позначати круглими дужками. І обов'язково від головного до залежного ставиться питання. Трошки схема схожа на схему словосполучення. Ну, зрозуміло, що словосполучення і речення – це різні синтаксичні одиниці, але принаймні і там, і там між компонентами цих синтаксичних одиниць є підрядний зв'язок. Одне слово, словосполучення головне, інше або інші залежні, одна частина речення головна, інша або інші підрядні. Декілька уроків ми з вами будемо працювати зі складнопідрядними реченнями, які складаються тільки з двох частин. Нам треба натренуватися добре, визначати, де головне речення, де залежне, чим вони поєднані. А вже наприкінці теми ми будемо працювати зі складнопідрядними реченнями, у яких буде більше, ніж дві частини, тобто одне головне, два або три залежні підрядні. Приклад. Мій пращур був із козаків. Яких козаків? Яких боялись шляхта й хани. Місце може займати довільне підрядне речення. От в цьому реченні ми з вами бачимо, що на першому місці у нас головне, на другому місці у нас підрядне речення. А якщо ми з вами розглянемо друге речення, де багато слів, там немає справи, то ми вже бачимо, що змінилося розташування підрядного речення, і воно тепер знаходиться на початку речення, а після нього йде речення головне.
Отже, підрядне речення може бути після головного речення, так найчастіше, в принципі, і буває, може стояти попереду головного речення і може розташовуватися всередині головного речення. Приклади це доводять нам. Людина відчуває свою слабкість тоді, коли? Коли її покидають надії. Підрядне речення знаходиться після головної частини. Коли звук завмирає, глохнув, тоді тиша, здавалось, нашорошувала свої чутливі вуха. А в цьому реченні підрядне знаходиться попереду головного. Тоді, коли? Коли повітря загоготало громом, усі в залі потягнулися до вікон. А в цьому реченні у нас головна частина перервана підрядним реченням. Тоді усі в залі потягнулися до вікон – це головна частина. Слово «тоді» ставить питання і підрядне речення відповідає на нього, коли повітря загоготало громом. Отже, місце підрядної частини може бути довільним, але не завжди ми можемо попрацювати з реченням, тобто попереставляти місцями головну і залежну частини. Не з усіма реченнями так буде виходити. Звернемося до прикладу. Мандрівники швидко відшукали стежку, що вивела їх до табору. Це речення сьогодні попрацює у нас тренажером. Будемо на нього приміряти усі новинки теорії, яку на сьогоднішньому уроці розглянемо. Для того, щоб переконатися, що перед нами складне речення, треба визначити граматичні основи. Зараз ми працюємо з тими реченнями, де дві частини, тобто у нас повинно бути дві граматичні основи. Перша граматична основа – хто мандрівники, що зробили, відшукали. Позначимо її частинкою цю. І друге речення, що вивела. Не дивуйтеся, слово «що», до якого ви звикли як до сполучника, може бути не тільки сполучником. На сьогоднішньому уроці ми з вами якраз розглянемо такі приклади. Чому тут у нас слово «що» виступає членом речення? Тому що тут воно займенник і замінює собою слово «стежку». Займенники виступають замість іменних частин мови, іменника, прикметника, числівника, для того, щоб нам не повторювати в речення, для того, щоб все було красивіше, ми використовуємо займенники. І якраз між цими двома частинами у нас сполучне слово, займенник. Я тут пропишу, що це слово стежка у нас замінено. Займенник – це самостійна частина мови, а отже відповідає на питання, є членом речення і має значення. Або, як займенник, заступає якісь інші частини мови.
Тепер треба накреслити схему, тому що саме на схемі все дуже добре у нас видно. Які зв'язки, чим поєднано, яке питання треба поставити від головного до залежного речення, тобто все-все-все. Мандрівники швидко відшукали стежку. Це буде головна частина, і я вже її відзначила на схемі квадратними дужками. Стежку, яку ставить питання головне речення, і залежне речення відповідає, що вивела їх до табору. Це схема до нашого речення. Зверніть увагу, головне речення квадратними дужками, підрядне речення в круглих дужках і засіб зв'язку, у нас це займенник, сполучне слово, і обов'язкове питання, яке пов'язує головне і підрядне речення. Ну, якщо ми з вами пригадаємо схему словосполучення, теж ну, чимось так схоже. Так, це був перший крок. Розглянути, яким чином у нас з вами речення, в реченні пов'язуються частини. Що робить цю тему складною? Справа в тому, що коли ми розглядали складносурядне речення, то там у нас були смислові зв'язки між їхні, між його частинами. І таких смислових зв'язків було не дуже багато. Ми з вами пам'ятаємо одночасні, послідовні смислові зв'язки, причиново-наслідкові, зіставні, протиставні і розділові. А тут у нас дуже багато різновидів підрядних речень. Звернемо увагу, що їх о, скільки? Три частинки, три групи. Перша група – це складнопідрядні речення з підрядними означальними. Приклад: є міста, а які міста, що лише ждуть свого майбутнього. Отже, означальні речення тому так називаються, тому що дають ознаку іменнику або частині мови, яке замінює, яка замінює іменник у головній частині. І от у нас іменник набуває якоїсь ознаки. Друга частинка – це складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними. Тобто щось підрядне речення повинно з'ясувати. Або воно доповнює зміст якогось слова у головному реченні, або воно розкриває зміст головного речення і найчастіше пов'язане із дієсловом. Дієсловом, яке означає або процес мовлення, або процес мислення. От приклад на дошці. Скажи, що все на світі тлінне, окрім дощів. Головне речення складається тільки з одного слова, тільки із головного члена речення, який співвідноситься із присудком. Скажи, а про що скажи? Або що скажи? Ставить питання головне речення. Залежно відповідає, що все на світі тлінне, окрім дощів.
І найбільша це третя група, це складнопідрядні речення, які об'єднані однією назвою підрядні обставинні, але вони поділяються ще на багато-багато різновидів. Це підрядні обставини способу дії, ступеня, порівняльні, місця, часу, умови, причини, мети, допустові, наслідкові. І у всьому цьому нам треба буде з вами розібратися. Приклади. Прозрінь, не бійся. А чому не бійся? Через що не бійся? З якої причини не бійся? Всі ці три питання є синонімічними, можна будь-яке з них поставити. І відповідає підрядне речення, бо вони як ліки. Це складнопідрядне речення з підрядним обставинним причини. Друге речення. Минає час. А з якою метою? Навіщо? Для чого він минає? Щоб все могло змінитися. Це складнопідрядне речення з підрядним обставинним мети. Давайте до нашого речення якраз і визначимо його різновид. Розумію, що зараз це складно, тому що дуже багато інформації, ну, з моєю допомогою, звичайно. Мандрівники швидко відшукали стежку. Яку стежку? Ми з вами говорили про те, що коли підрядна частина надає якоїсь ознаки іменнику або слову, яке замінює його в головній частині, то це означальне речення. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що у нас записане, що ми аналізуємо складнопідрядне речення з підрядним означальним. Чи можемо ми попрацювати з цим реченням і частину переставити на перше місце, а на друге місце перетягнути частину головну? Ні. Тут ми з вами не зможемо це зробити через те, що ось така структура речення, яка просто зламається, якщо ми переставимо щось сюди. Але, наприклад, поставити всередину стежку, що вивела мандрівників до лісу, вони відшукали швидко. Ну, щось таке ми з вами ще можемо зробити. Як я і говорила, не завжди можна в будь-якому складнопідрядному реченні переставити частини місцями. Якщо ми це зробимо, то ми просто зруйнуємо граматичну структуру речення. І ще один важливий момент. На відміну від складносурядних речень, де все було так просто, тому що частини рівноправні, поєднані інтонацією за допомогою сполучників сурядності. Сполучників сурядності небагато, всього тільки три групи, єднальні, протиставні, розділові. Ну, в складнопідрядному реченні, на жаль, такого не буде. Справа в тому, що частини складнопідрядного речення можуть бути поєднані сполучниками підрядності, і уже із сьомого класу ви пам'ятаєте, що їх дуже багато різновидів, розрядів і сполучними словами. Це взагалі окрема категорія повнозначних самостійних частин мови. Отже, чим відрізняються сполучники підрядності? Ну, сполучник – це службова частина мови, не є членом речення, служить тільки для того, щоб поєднувати частини складнопідрядного речення. І ось приклади деякі ви бачите, щоб, як, що, бо, так, що, хоч. Це не всі сполучники, це просто наведені приклади сполучників підрядності, які будуть працювати між частинами складнопідрядного речення. Сполучні слова, на відміну від сполучників, це повнозначні слова, це частини мови самостійні, які мають значення, відповідають на запитання і ще є членами речення. Сполучними словами у нас виступають займенники, хто, що, який, чий, котрий, скільки, і прислівники де, куди, звідки та інші. Отже, якщо це займенники, то вони можуть бути в різних формах: хто, кого, що, чому, який, яка, яке, які, на яких, у якому, точно так же всі інші. Все одно в будь-якій граматичній категорії вони будуть слугувати сполучними словами, тобто з'єднувати дві частини речення. І ось якраз найчастіше у нас люди плутаються із словом «що», таке воно хитреньке, воно може виступати у складнопідрядних реченнях як сполучник підрядності, а може виступати як повнозначне слово, займенник. І приклади далі нам показують це. А може лише здавалось, що читаю? Здавалось, що? Що читаю. В цьому реченні сполучник «що», сполучник підрядності, з'ясувальний. Ось. Немає значення, не є членом речення, просто сполучає дві частини. Друге речення. Я наче мушля, що забула море. А в цьому реченні слово «що» у нас уже займенник, повнозначена частина мови. Чому? Тому що ми можемо замінити цей займенник синонімічним займенником, тобто схитрувати і перевірити. Я наче мушля, яка забула море. Якщо у слові «що» ми ще можемо сумніватися, сполучник він, чи це сполучник воно, це слово, чи це займенник, то тоді, коли ми замінюємо словом «яка», тут уже немає ніяких сумнівів, перед нами займенник. Зі словом «що» будьте дуже обережні. Так, повернімося до нашого речення, тому що у нас тут теж було слово «що», ми його вже розібрали, так наперед трошки забігли. Отже, це займенник. Ми з вами замінимо його словом «яка», ну, щоб не сумніватися вже, щоб остаточно переконатися, що перед нами займенник. Стежку, яка вивела їх до табору. Ну, прекрасно. Це у нас сполучне слово. Займенник замінили, перевірили. На сполучні слова завжди падає логічний наголос, виділяємо ми ці слова голосом, і все одно ми, вони можуть слугувати не тільки для зв'язку, але й можуть виступати членом речення. Ну, найчастіше це підмет, якщо це займенник, або додаток, означення, якщо це займенник, і якщо це прислівник, то це обставина, другорядний член речення. Тобто ми їх теж будемо підкреслювати, не брати в овальчик, як це раніше було в молодших класах, тому що ще не знали цієї теми. Тепер вже будемо підкреслювати як повноцінний член речення. Переходимо до практики. Запишіть речення, накресліть схему, визначте вид підрядного. Ви можете переписати речення, Спробувати накреслити схеми, потім повернутися, перевірити разом із нами. Перше речення. Чому ж так рідно і печально мені наснились ваші пальми і промінь, що на пальмах гас? Тут ми будемо визначати граматичні основи, а на нашій дошці, де ми працюємо, пишемо, будемо креслити схеми і визначати вид підрядного, тренуватися. Перша частина у нас ускладнена однорідними підметами, це пальми і промінь. Що зробили, вони наснились. І друга частина – це що. Слово «що» – це займенник, яке замінює собою слово «промінь». Ми можемо замінити його синонімічним займенником «який» і присудок «газ». Давайте перечитаємо. Наснились ваші пальми і промінь, який на пальмах гас. Все чудово. Дійсно, слово «що» тут не сполучник підрядності, а сполучне слово, яке виражене займенником. Так, і давайте будемо записувати вже на новому аркушику. Отже, слово «промінь» у нас ставить питання, можу записувати, ну, для початку, для того, щоб звикали трошки. Ось від якого слова ставимо питання. І перед нами складнопідрядне речення з підрядним означальним. Характеризує іменник в реченні головному і відповідає на питання «який». З першим реченням розібралися. Речення номер два. Якби тим квітам доточити літа, вони би доцвілись і до небес. Так. Перша частинка у нас має тільки один головний член речення, співвідноситься з присудком цей головний член речення, це безособове односкладне речення. Далі і друга граматична основа, вони доцвілись би, частку ми теж з дієсловом приєднуємо, знаємо. Це у нас буде друга частина. Давайте подивимося, де сполучник, сполучний засіб, сполучне слово. Тут у нас сполучник якби. У нас сполучники знаходяться або сполучні слова тільки у підрядному реченні. І це для нас підказка, на якому місці воно знаходиться. Тут воно у нас знаходиться на першому місці, перед головною частиною. Так, і креслимо схему. За якої умови доцвілись би до небес ці квіти? І саме питання нам підказує, що перед нами складнопідрядне речення з підрядним умови.
Ось бачимо схему, бачимо речення, де підрядне знаходиться перед головним реченням. Третє речення. Це дуже тиха поема про те, як верталось життя. Це є що таке? Це є поема, складений іменний присудок. І життя, що робило, верталось, це друга граматична основа. Це речення буде цікаве, зараз ви зрозумієте, чому. До цього ми з вами на це не звертали увагу, зараз звернемо. Тут в головному реченні у нас з'явилося слово, яке ставить питання до залежного. Про те, те, вказівне слово або співвідносне слово по-різному називається, але це одне і те ж саме. Про те, про що, знову-таки з'ясовується. От новенька інформація про вказівні або співвідносні слова. Вони виступають тільки в головному реченні. І останнє речення в цьому завданні. Я дивлюсь крізь жовтий листопад туди, де міст громадиться похмуро. Я дивлюсь, це перша граматична основа. Міст громадиться – це друга граматична основа. І от зараз ми з вами ще одну схемку розглянемо, там, де теж буде вказівне слово, яке ставитиме питання до залежного речення. Так. Туди, а куди? І підрядне речення відповідає, де міст громадиться похмуро. Вже питання підказує нам, що перед нами складнопідрядне речення з підрядним обставинами місця. Ось, і якщо тут у нас була прив'язочка, і це сполучне слово, ось тут у нас сполучник, і от у нас з вами знову слово «де», сьогодні вже було в прикладах, це якраз сполучне слово, і воно б виступало обставиною, якщо б ми підкреслювали його в реченні.
Перше завдання перевірили, переходимо до завдання номер два. Завдання таке, що з двох простих речень нам треба скласти складнопідрядне, використовуючи сполучний засіб. Я тут підказала. Перший урок у нас, який сполучний засіб можна використовувати. Підготовка до відповіді – це складний екзаменаційний етап. Він вимагає особливої концентрації. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити. Ми перевіряємо. Підготовка до відповіді – це складний екзаменаційний етап. Першу частину ми з вами не змінюємо, ставимо кому. І отут уже трошки попрацюємо із підрядною частиною, який вимагає особливої концентрації. Етап який? Який вимагає особливої концентрації? Складнопідрядне речення з підрядною означальною частиною і приєднується за допомогою сполучного слова, що виступає займенником. Друга частинка. Можливо, ви дуже схвильовані, тоді вам необхідно заспокоїтися. Якщо. Тут нам треба буде поставити підрядне речення на перше місце. Якщо ви дуже схвильовані, трошки попрацювати треба, вам необхідно заспокоїтися. І вже в цій конструкції у нас підрядна частина знаходиться на першому місці, тому тут будуть круглі дужки. Вам необхідно заспокоїтися, за якої умови. І у нас буде підрядна частина, обставини, умова. І третя пара. Відповідайте завжди впевнено, ви добре знаєте відповідь на свій білет. Ніби нам треба використати. Ну, тут все просто. Ми просто додаємо, тут нічого змінювати не треба. Тут треба тільки додати сполучний засіб, що ми з вами зараз і робимо. Відповідати завжди впевнено, ніби ви добре знаєте відповідь на свій білет. Ось. Додали сполучник ніби, і це у нас з вами речення порівняльне. Способу дії порівняльне розрізняють рідко, ми з вами будемо говорити про це на уроці, і там довідаємося докладніше вже про різновиди. Зараз нам треба навчитися використовувати складнопідрядні речення, розрізняти їх і визначати, чим вони поєднані між собою, частини їх поєднані. Ну і, як завжди, у нас заняття закінчується тестовим завданням. Сьогодні це три завдання, якраз у ті кроки, на яких ми з вами зупинялися сьогодні і працювали. Зараз ви маєте змогу перевірити, як вдалося чи не вдалося засвоїти оцей, оцю частину, оцей компонент нашої теми. Перше завдання. Укажіть складнопідрядне речення. Варіанти. А. Кажуть, зачарований математикою, Архімед, сидячи у ванні, креслив пальцем на панелі геометричні фігури. Б. Чудний народ, художники і поети. Усе їм сниться те, чого нема. Варіант В. А вже цвяхами колиться стерня і крутить хуга біле перевесло. Або Г. І це вже, певно, зветься небесами, бо я вже над хмарами іду. Можна зупиняти, думати, визначати, ми перевіряємо. Складнопідрядне речення у нас сховалося у варіанті Г. І це вже, певно, зветься небесами. А чому воно зветься небесами? Підрядне речення відповідає, бо я вже над хмарами іду. Перше речення у нас просте ускладнене, багато ускладнень тут. Друге речення у нас безсполучникове, між першим і другим зв'язок, між другим і третім сполучниковий підрядний, і це у нас складне речення з різними видами зв'язку. А третє речення наше, наш добрий знайомий, <laughs> це речення складносурядне, яке ми тільки що закінчили. Два рівноправних речення і сполучник сурядності на межі з інтонацією, вираженою комою. Друге завдання. Складнопідрядне речення утвориться, якщо до частини крутить осінь свою застарілу платівку, додати фрагмент у рядку. А. І шумить за вікном листопад. Б. Бо мотиви пісень час обрав на віки. В. Але кожного разу звучить щось нове. Або Г. Під сумну колискову засинає наш сад. Складнопідрядне речення утвориться тоді, коли ми до нашого фрагменту виділеного додамо фрагмент з рядка в варіанті Б. Крутить осінь свою застарілу платівку. Чому вона крутить застарілу платівку? Бо мотиви пісень час обрав на віки. Складнопідрядне речення з підрядним обставинним причинам. Якщо приєднаємо першу частину або другу частину, це у нас вийде складносурядне речення, сполучники і, але, сполучники сурядності приєднують рівноправні частини. А якщо приєднаємо фрагмент із варіанта Г, тоді у нас вийде безсполучникове речення. Дві граматичні основи, але тільки за допомогою інтонації, без сполучних засобів поєднуються дві частини. І третя частина, те, чим, те, на що ми з вами сьогодні звертали таку особливу увагу, це на розрізнення засобів зв'язку, тобто сполучників підрядності і сполучних слів. Покажіть складнопідрядне речення, у якому засобом зв'язку між його частинами є сполучне слово. Ну і наш уже знайомий елементик – це слово «що». Варіанти. Так боюсь я, що осінньою порою опустіє той будинок під горою. Б. Нехай ніхто не відає, що я на світі є. В. І ніжно посміхаюсь до сонця, що заходить у мені. Або Г. Я не вірю, що через триста років зраду вважатимуть доблестю.
І правильний варіант, там, де слово «що» є не сполучником підрядності, а є займенником, це слово «що» у реченні варіанту В. І для того, щоб підтвердити, ми можемо замінити займенником «яке», тому що слово «що» у нас використовується замість слова «сонце». І ніжно посміхаюся до сонця, яке заходить у мені. Всі інші сполучники ми не можемо замінити синонімічним займенником, тому тут вони виконують і в А, і в Б, і в Г тільки функцію сполучника, службової частини мови, яка поєднує частини складнопідрядного речення. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що ви трошки, трошки, трошки вже зробили перші кроки у складній темі складнопідрядне речення, але попереду ще дуже довга дорога до вершини, до засвоєння теми і складання теми в контрольній роботі. Дякую за вашу увагу, бережіть себе. Усього найкращого!